Всім привіт! І сьогодні ми розпочнемо Lektion drei Natur und Freizeit. Природа та вільний час. Natur in verschiedenen Jahreszeiten. Природа в різні пори року. Verschiedenen – це в нас різні, Jahreszeiten – пори року. Lies die Texte und, und ordne sie den Bildern zu. Прочитати текст, а потім з'єднати їх з картинками. Що ж, давайте читати. Der Frühling beginnt im März. Beginnen – починатися. Тобто ми вже розуміємо, це в нас весна. Der Frühling починається у березні. Весна починається у березні. Es wird wärmer als im Winter. Die Tage werden ein bisschen länger und die Nächte kürzer. Тут в нас йдуть ступені порівняння прикметників. Прям дуже багато прикметників написано у ступені порівняння. Warm – wärmer. Lang – länger. Kurz – kürzer. Тобто це буде тепліше, als, ніж взимку, дні будуть, тобто werden стануть, будуть länger, дні стануть довше, und die Nächte, ночі коротше. Im Frühling blühen Blumen und Pflanzen. Blühen – це як розквітати, кві... все, тобто розквітає, все у нас цвітить. Як це вимовити на українській мові? Квітне. Так, все в нас квітне. Bäume bekommen wieder Blätter. Der Baum – це дерево, Bäume – дерева. Bekommen, тобто на деревах з'являється wieder, знову Blätter – листочки. Це в нас das Bild, ich denke, das ist Bild drei. Я думаю, це у нас картинка три, на мою думку. Але ми потім ще подивимось. Der Sommer ist am wärmsten. Знову ступень порівняння. Найтепліше. Це у нас літо. Die Sonne scheint hell. Сонце світить як дуже hell, світло, дуже ярко. Im Sommer sind die Tage am längsten und die Nächte am kürzesten. Ступені порівняння. Am längsten – дні найдовші, та ночі am kürzesten – найкоротші. Die Kinder haben Ferien, Ferien – канікули, у дітей канікули, und haben viel Freizeit. І в дітей багато вільного часу. Я думаю, що це у нас Bild eins. Картинка один. Хоча, дивіться, навпаки. Тут, бачите, у нас дуже дерево, роз... дерево розквітло, тож, напевно, це у нас Bild eins, а це у нас Bild drei. Я не впевнена, я не професор в цих справах, але, на мою думку, буде виглядати ось так. Так. Der Herbst beginnt im September. Осінь починається у вересні. Im Herbst werden Blätter bunt. Rot, orange, gelb. Восени листочки стають bunt, яскраві.
Червоні, оранжеві, жовті. Und fallen ab. Угу. Відділяємо префікс abfallen, тобто відпадати. Вони падають, відпадають. Die Tage werden wieder kürzer. Дні станов... становляться знову коротше, und die Nächte länger, та ночі довше. Und das ist Bild Nummer vier. Це у нас картинка чотири. І йдемо далі. Der Winter ist am kältesten. Зима в нас найхолодніша. Am kältesten. Die Temperaturen sind oft unter null Grad. Unter це нижче нуль градусів. Температура зазвичай oft, часто нижче нуля градусів. Es schneit oft. Die Straßen werden glatt und rutschig. Угу. Es schneit oft, часто йде сніг. А die Straßen, вулиці, glatt – це гладенькі, rutschig – це в нас як слизькі. І вулиці у нас гладкі та слизькі. Viele Menschen bleiben öfter zu Hause. Дуже багато людей залишаються вдома. Die Tage sind kurz und die Nächte lang. Дні коротші та ночі довші. І не переплутати, зараз я вам покажу слово scheinen та schneien. Ось вони ось так виглядають. So. Schneien або ж es schneit, це в нас іде сніг. Schein або ж die Sonne scheint, це в нас світить сонечко, тобто воно як там просто світить нам, щось там <laughs> виблискує. Schneit та scheint. Super, gehen wir weiter. Was passiert in welchen Jahreszeit mit der Natur? Що відбувається з, у кожній пори року з природою? Schneit es oft. So, schneit es oft. Winter. Йде часто сніг. Blühen die Blumen. Тобто у нас квітнуть квіти. Це у нас Frühling. Fallen die Blätter ab. Відпадають у нас е, листочки. Herbst. Ist es am wärmsten. Дуже-дуже в нас найспекотніше, найтепліше. Sommer. Scheint die Sonne hell. Das ist auch Sommer. Сонечко світить hell, дуже яскраво. Pflanzen und Bäume werden wieder grün. Рослини та дерева знову як зеленіють. Це в нас Frühling.
Весна. Fallen die Temperatur unter null Grad. Das ist der Winter. Бачите, всі у нас пори року чоловічого роду. Der Winter, der Herbst, der Sommer, der Frühling. Werden die Straßen glatt und rutschig. Гладкі та слизькі, das ist auch der Winter. Werden die Bäume bunt. Яскраві становляться у нас дерева, das ist Herbst. Ist am kältesten, дуже найхолодніше, im Winter. Ergänze die Tabelle. Ось бачите ступені порівняння прикметників, то, що ми казали. Kurz – короткий, kürzer – коротший, am kürzesten – найкоротший. Lang – це у нас довш, довгий, länger – найдов, ну, як довший, am längsten – найдовший. Warm – wärmer та am wärmsten. Як найтепліше. Kalt – холодний, kälter, am kältesten – найхолодніше. Schön, schöner, am schönsten. Найгарніший, найгарніша, найгарніше. Schlecht, so. Schlechter, am schlechtesten, найпоганіше. Так, і бачите, в нас у словах, в яких присутня лише одна голосна, ну, таких я називаю їх короткими словами, в них змінюється всередині голосна літера на умлаут. Kürzer, länger, wärmer, kälter, schöner і так далі. Додається у нас закінчення R, і, як бачимо, якщо ми хочемо зробити найвис... як найвищу ступінь порівняння, додається am та закінчення n. Можна запам'ятати ось так. Літера am, літера M без N не існує. Вони завжди разом. Am kürzesten, am längsten. Просто ще один є варіант ступенів порівняння за допомогою артиклів, але про це поки я розповідати не буду. У книжці поданий цей варіант, тож ми його розглядаємо. А, наприклад, візьмемо прикметник groß. Groß – великий, größer, am größten. Klein – маленький, kleiner, am kleinsten. Ось такі у нас будуть ступені порівняння. Що ж, давайте подивимося. Übung Nummer vier. Wann sind die Tage ein bisschen länger und die Nächte kürzer? Uh, wir können sagen, ми можемо сказати, що... А, ось і відповідь. Im Frühling sind die Tage ein bisschen länger und die Nächte kürzer. Ага. Wann sind Oder, ага, Wetter schön und schlecht. Я запишу зараз питання. Wann, я думала, не, не sind, а ist потрібно, у нас же ж одна. Wann ist das Wetter schöner und schlechter? А коли поганіше? Und schlechter. Und wann schlechter? А, так, можемо зробити ось так. Wann sind die Nächte kürzer und die Tage länger, а дні довше. Так, і що у нас там ще? Угу. Monat warm und kalt. Давайте зробимо ось так. Welche Monat ist kälter und welche Monat ist wärmer? Ага, там було навпаки, але ви зрозумієте концепт. Принцип того, що я написала. Так, welcher Monat ist wärmer und welcher Monat ist kälter? Ага. Ist der Frühling am wärmsten? Nein, der Sommer ist am wärmsten. По такому ж прикладу нам потрібно зробити запитання. Ist der Herbst am schönsten? І ви відповідаєте ja. Der Herbst ist am schönsten або ж nein. Nein, der Herbst ist nicht am schönsten. Äh, Wetter im Winter schlecht. Ist das Wetter im Winter schlechter? Як вона поганіша, або ж е, хуже. <laughs> So, schlechter. Літера Т. Äh, Tage im Winter kurz. Sind die Tage, у множині ж ми пишемо, тому sind die Tage im Winter kürzer, коротше, і ist im Juli wärmer. І так далі. Що ж, це у нас зроблено. Йдемо далі. Übung fünf. Welche Jahreszeiten ist am, Jahreszeit ist am schönsten? Was sagen die Personen? Hör zu und ordne zu. Що ж, давайте будемо прослуховувати. Так.
Так, мені потрібно знайти, що це. Ага, Übung fünf, Übung neun.
Sebastian, welche Jahreszeit findest du am schönsten?
Ich finde den Sommer am schönsten. Das Baden im Meer und mit Freunden am Strand Volleyball spielen macht viel Spaß.
Und du, Regina?
Für mich ist es der Herbst. Lange Waldspaziergänge, die letzten Sonnenstrahlen. Ich liebe den Wind, den Regen, bunte Wälder, gelbe Blätter. Die Natur ist im Herbst echt schön.
Thomas, welche Jahreszeit findest du am schönsten?
Den Frühling klar, alles blüht, sieht doch fantastisch aus. Es wird wärmer, die Tage werden länger.
Martina, welche Jahreszeit ist für dich am schönsten?
Für mich sind alle Jahreszeiten am schönsten. Im Winter fahren wir Ski. Im Frühling blühen unsere Blumen so schön, die Natur wacht auf. Im Sommer genießen wir das Meer und im Herbst ist die Luft frischer. Man kann in die Berge wandern gehen.
Und Sie, Herr Weigel? Der Winter natürlich. Ich liebe diese vorweihnachtliche Atmosphäre. Draußen ist so richtig kalt und es schneit. Unsere Familie sitzt vor dem Kamin und trinkt heißen Kakao. Frau Hoffmann, welche Jahreszeit ist für Sie am schönsten?
Ich finde den Sommer und den Frühling am schönsten. Ja, der Sommer ist schön, aber der ist immer so heiß. Und im Frühling ist es warm, alles blüht.
Пропоную ще раз прослухати аудіо, та я випишу вам фрази та слова, які ми почули у цьому аудіо.
Den Sommer am schönsten. Das Baden im Meer
Угу. І Meer baden, тобто плавати у морі. Baden, купатися. І Meer baden.
und mit Freunden am Strand Volleyball spielen
Угу. Am Strand, це як на пляжі, тобто am Strand, на пляжі, mit Freunden Volleyball spielen, грати в волейбол.
macht viel Spaß.
Und du, Regina?
Für mich ist es der Herbst. Lange Waldspaziergänge,
Угу. So, lange Waldspaziergänge, тобто довгі прогулянки по лісу. Lange Waldspaziergänge, тобто прогулянки у лісі. Так, щось дуже багато написала. Waldspaziergänge.
Gänge. Так. Wald, Spazier, Gänge. Так, супер. Тобто довгі прогулянки, Wald – це у нас ліс, довгі прогулянки по лісу.
Die letzten Sonnenstrahlen. Ich liebe den Wind, den Regen, bunte Wälder, gelbe Blätter.
Gelbe Blätter, тобто жовті листочки, bunte Wälder, Wälder, яскраві ліси.
Die Natur ist im Herbst echt schön.
Природа восени дуже гарна.
Thomas, welche Jahreszeit findest du am schönsten?
Den Frühling klar, alles blüht.
Угу. Alles blüht, тобто все квітне. Так. Alles blüht, все квітне.
Sieht doch fantastisch aus.
Sieht doch, uh, sieht doch fantastisch aus. So aussehen – виглядати. Наприклад, du siehst fantastisch aus. Ти виглядаєш фантастично. Так.
Es wird wärmer, die Tage werden länger.
Die Tage werden länger. Дні будуть довше становитись.
Martina, welche Jahreszeit ist für dich am schönsten?
Für mich sind alle Jahreszeiten am schönsten. Im Winter fahren wir Ski.
Угу. Im Winter fahren wir, але не ски, а Ski. Ось це вимова є правильною. Skifahren – їздити на лижах або Skilaufen. Два варіанти можливі. Skifahren, Skilaufen. Їздити на лижах, кататися на лижах.
Im Frühling blühen unsere Blumen so schön.
Угу. Blumen blühen. Тобто Blumen blühen, квітнуть квіти.
Die Natur wacht auf. Im Sommer genießen wir das Meer.
Угу. Die Natur wacht auf im Sommer. So aufwachen, тобто прокидатися. Також у нас відокремлюємо, відокремлюваний префікс aufwachen. So wacht auf, прокидається.
Und im Herbst ist die Luft frischer. Man kann in die Berge wandern gehen.
Угу. Ще раз прослухаємо.
Wir das Meer. Und im Herbst ist die Luft frischer.
Luft frischer, frisch. Це у нас свіжий. Luft frischer, тобто у нас повітря frische, свіжіше.
Man kann in die Berge wandern gehen.
Угу. In die Bergen wandern gehen. In die Bergen, у гори, wandern, Gehen. Піти, тобто в похід, ну як не в похід, а лазити по горах, по лісах. Wandern – це як англійською hike, тобто ходити по лісах, по горах, як туристи, мандрувати і так далі. So, wandern, так, ходити по лісах, по горах. Bergen – гори.
Und Sie, Herr Weigel? Der Winter natürlich. Ich liebe diese vorweihnachtliche Atmosphäre.
Vorweihnachtliche Atmosphäre. Атмосфера напередодні Різдва. Weihnachten – Різдво, vor – це перед. Vorweihnachtliche Atmosphäre. Атмосфера напередодні Різдва.
Draußen ist so richtig kalt und es schneit.
Es schneit, сніжить. Es schneit. Угу, сніжить. Пробачте, літеру Е, Х загубили. Es schneit.
Unsere Familie sitzt vor dem Kamin
Vor der Kamin sitzen. Сидіти перед каміном.
und trinkt heißen Kakao.
Und trink heißen Kakao. Та п'є як теплий какао. Гарячий какао навіть.
Frau Hoffmann, welche Jahreszeit ist für Sie am schönsten?
Ich finde den Sommer und den Frühling am schönsten. Ja, der Sommer ist schön, aber der ist immer so heiß. Und im Frühling ist es warm.
Угу. Так, йдемо далі. Так, welche Jahreszeit findet Frau Hoffmann am schönsten? Ага, і ми повинні відповісти Frau Hoffmann або sie findet den Frühling am schönsten. Am schönsten. Welche Jahreszeit findet Martina so am schönsten? Martina findet alle Jahreszeiten so am schönsten. І так далі. So, Übung Nummer sieben. Was ist richtig und was ist falsch? Wir, die Schüler der Klasse sechs a, finden den Winter am schönsten. Besonders mögen wir Schnee. Der Schnee fällt hier nicht oft. Es regnet aber ziemlich oft im Winter und der Sonne schmilzt sehr schnell. Ah, ой, <laughs> пробачте. Und der Schnee schmilzt sehr schnell. Im Winter haben wir Weihnachtsferien. Sie dauern zwei Wochen. In dieser Zeit äh, feiern wir Winterfeste und machen viel Wintersport. Der Winter ist auch meine Lieblingsjahreszeit. Угу. Ми, учні шостого А класу, finden як шукати, е, знайти або вважаємо зиму самою найпрекраснішою порою року. Besonders mögen wir Schnee. Особливо ми любимо сніг. Der Schnee, der Schnee fällt, fallen як падати. Сніг падає тут nicht oft, не дуже часто. Es regnet aber ziemlich oft im Winter. Але дуже часто йде, достатньо часто тут дощить.
Взимку. Und der Schnee schmilzt sehr schnell. Schmel, äh, schmelzen – це в нас е, таяти, тобто розтає, тане. Сніг тане дуже швидко. Взимку у нас Weihnachtsferien, як різдвяні або ж зимові канікули. Weihnachten – Різдво. Вони dauern, как длятся, zwei Wochen, два тижні. У цей час feiern wir Winterfest, ми святкуємо зимові свята і займаємося багато зимовим спортом. Der Winter ist auch meine Lieblingsjahreszeit. Зима також мій, моє улюблений, як улюблена пора року. Meine Lieblingsjahreszeit ist der Sommer. Ich finde ihn am schönsten. Im Sommer haben wir sechs Wochen Sommerferien. Wir fahren Fahrrad und bleiben länger draußen. In der Sommerzeit gehen wir gern baden, Fußball spielen, spazieren, essen Eis oder treffen unsere Freunde. А, мій, моя улюблена пора року – це літо. Я вважаю його, тобто я вважаю літо ihn am schönsten, найпрекраснішим. Влітку ми маємо шість тижнів Sommerferien, літніх канікул. Бачите, у нас Winterferien, е, де це у нас? Ага, було Weihnachtsferien або ж Winterferien, Sommerferien, Herbstferien, Frühlingsferien. Wir fahren Fahrrad, ми катаємося на велосипеді und bleiben länger draußen. Та залишаємось länger, довше, draußen, на вулиці, тобто draußen. In der Sommerzeit, у літній час, gehen wir gerne baden, ми купаємося залюбки, як отут ми з вами записували, im Meer baden, купатися в морі. Fußball spielen, граємо в футбол, spazieren, як гуляємо, їмо морозиво та treffen unsere Freunde, зустрічаємось з друзями. З друзями. Давайте дивитись. Штефі, я думаю, це ж дівчинка у нас, так? І Олівер, це хлопчик. Угу. Спочатку ми читали про Штефі. Steffis Klasse findet den Frühling am schönsten. Nein, das ist falsch. Steffis Klasse findet den Winter am schönsten. Das ist falsch. Steffi und Freude sehen den Schnee nicht oft im Winter. Das ist richtig. Es schneit nicht so oft. Oder der Schnee hier nicht, fällt hier nicht oft. Das ist äh, richtig. Не часто вони бачать сніг. Steffis Lieblingsjahreszeit dauert vom Dezember bis Februar. Das ist richtig. Люб... Улюблена пора року Штефі dauert, как длится, з грудня по лютий. Угу. А знаєте, чому це може бути також falsch? Тому що Steffis Lieblingsjahreszeit dauert von Dezember bis März. Тобто лютий також вже ж входить в нас в зиму. Тобто це falsch. Ось так от. На мою думку. Тобто ми потрібно ще врахувати лютий. А вони тут не враховують. Вони вважають, що лише грудень та січень її улюблені як пори року. Oliver findet den Sommer am schönsten. Das ist richtig. Oliver bleibt im Sommer länger draußen. Das ist richtig. Oliver geht im Sommer nicht gerne baden. Das ist falsch. Oliver geht im Sommer gerne baden. Так, йдемо далі. Schreib eine E-Mail deinem Freund. Oder deiner Freundin. Dativ. Бачите, deinem, deine R. Чоловічий та жіночий рід. Про свою улюблену пору року. Ich möchte heute über mein, meine Lieblingsjahreszeit schreiben. Das ist der Winter. So, mhm. Das ist der Winter. Im Winter sind die Tage kürzer und die Nächte länger. Ночі довші та дні коротші. Im Winter, восени, о, в, пробачте, в взимку haben wir, угу. І ми можемо написати Weihnachtsferien. У нас як е, літні канікули, о, боже, різдвяні канікули. Так, я пропустила тут літеру Х. Так, зараз. Угу. Weihnachtsferien. Sie dauern, як вони дляться. Weihnachtsferien. Sie dauern äh, zwei Wochen, наприклад. In dieser Zeit, у цей час, laufe, laufe ich Ski und treffe meine Familie. І зустрічаюся з моєю сім'єю, або ж е, treffe meine Freunde, моїх друзів. Я зустрічаюся з моєю сім'єю або ж з моїми друзями. Welche Jahreszeit magst du? Schreibe bald, liebe Grüße. Що ж, на цьому це все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей.